Представити заступника голови обласної державної адміністрації Горобця В'ячеслава Вікторовича, який приступив до виконання обов'язків і буде вести наступні питання. Питання, які пов'язані з житлово-комунальним господарством, з інвестиційною роботою, питання, які пов'язані із будівництвом, архітектурою, містобудуванням, питання, які пов'язані з економікою і промисловістю. Ці всі ми вже розпочали перелік ті, ті проблематики, яка існує, і ті функціональні обов'язки, які покладені на В'ячеслава Вікторовича. Найближчим часом я просив би чітко сформулювати вже розпорядчих документів.
Хотів е, звернути вашу увагу на декілька питань. Перше питання – це центри надання адміністративних послуг. Е, Наскільки мені відомо, сьогодні закінчується термін, відповідно до якого ви повинні надати інформацію О Д А по сумам коштів, які необхідні для нормального функціонування цих центрів. Техніка, ремонт тощо. Друге. п'ятого березня пла- планується сесія обласної ради. Прошу вас попрацювати з депутатами по об'єктах, які б ви хотіли профінансувати. І по центрах надання адміністративних послуг, і по об'єктах. Будьте готові до софінансування із місцевого бюджету, можливо, з інших джерел, залучення коштів бізнесу і так далі. І ще одне. По стратегії дві тисячі двадцять. Наскільки мені відомо, на тому тижні ви всі отримали проект стратегії. Стратегія буде розглядатись п'ятого березня. Прошу попрацювати з проектом. Якщо будуть пропозиції, надати їх. У мене все. Дякую.